Нагородимо її групу підтримки. Такий гарний джаз-бенд, такий ансамбль, гурт. Мені здається, кожний учбовий заклад хотів би, щоб такі хлопці були їх студентами. Ну, як мінімум, так? Далі, далі з великою радістю я вам оголошую нашу п'яту учасницю. Це студентка Державного навчального закладу Бердянського центру професійно-технічної освіти Герасименко Інна. Ось подивіться, будь ласка, які плакати на її честь, на її підтримку приготувала її група підтримки. Дуже добре.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати в серці сліди ті? Чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так Сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Дуже дякую. Як мені здається, це було дуже гарне виконання цієї вокальної композиції. А ось